Відкачування медових рамок навесні. Це актуальна тема для тих пасічників, які збирають ранні сорти меду, такі як з садків або ріпаку. І є така проблема, що ріпаковий мед дуже швидко застигає. Весна буває холодніша, буває тепліша. Тому для того, щоб ефективно і комфортно відкачати медові рамки з ріпаку повністю, ми виготовили медогонку з підігрівом. Вона підігріває і стінки баку, і дно, і тому дозволить вам той мед викачати повністю насухо з рамки. Ця медогонка може виготовлятися і з радіальним барабаном, і з хордіальним барабаном. Наразі ми бачимо виконання саме радіальної медогонки на 48 рамок. Тому, якщо хочете мати ось такий девайс на власній пасіці, замовляйте за номером.